Всім привіт! З вами я, Ілля. Сьогодні ми граємо в Red Ball. І сьогодні я вам покажу, як пройти. Ну, я вже всю гру пройшов. Як ви бачите, о, всю гру. Ще тільки 62-й, не всі монетки. 51-й, 55-й, 50-й, 56-й ні, скільки. Цей всі монетки. Одну лиш треба забрати зірку. Отут всі. І сьогодні ми будемо проходити 15 рівень. Це перший бос. Я сьогодні покажу. На старті його доволі легко завалити, але потім він буде агресивнішим. Оцей ну, дуже слабий. Цей малий куб дуже слабий. Але тепер їх двоє. Хопа, хопа. І просто все Ютуб з Ютубом. Оці вже будуть агресивні. Бачите, які вони агресивні? Бачите? Дивіться, які агресивні. Він вже агресивний. Є. Ай, блін. Я думаю, що. О, все. Є. Всіх. Є. Доволі легко його завалити. Але ще історія не закінчилась, бо розлуплюються нові яєчка. І в наступній серії ми пройдемо другого боса. А ви ставте лайки та підписуйтесь на канал і чекайте новеньких серій. І далі буде крутіше. Усім пока!